Ти хто?
А ти хто?
Я мисливець на хвости.
А я хвостатик.
Руки вгору. Хвіст є?
Є.
Віддавай.
Перепрошую.
Хвіст давай.
Нащо?
Ну, у тебе є?
Є.
У пташки є?
Є.
У коня є?
Є.
А у мене
Є.
нема. Ясно?
Так і у тебе є власний.
Звідки? Хіба я мавпа?
Ні, не мавпячий, а свій природній людський.
А чом я його не бачу? І не чую ніколи? Невже ж то я мало каші їм?
Не бачиш, бо прикрашаєш, а не чуєш, бо не зростаєш разом, щоб побачити.
І не сором таке казати.
А чого стидатися? Наснаги не вистача. Немарної снаги буде і наснага, буде тобі хвіст.
Хвіст. Звідки?
Вирощуй свій власне, поливай кожного дня власноруч і побачиш.
От і я кажу. Віддавай мерщій разом із крилами.
Та куди ти ще один почепиш?
А було б тільки те, що хочеться, а місця не стало би замало, аби почепити.
Є упевненість?
А як же? Не місце красить хвіст, а хвіст місце.
Навіщо? На деревині гойдатися чи комах надокучливих відганяти?
З радістю і вдачею хвоста можна продиратися у височінь, міцнішати у русі, упевнюватись у польоті, спрямовувати свій поступ, усвідомлювати, творити, хватати все більше і більше з кожним разом.
Дивно.
А?
Народжуємося усі з хвостами. З хлоп'ячими, з дівчачими. Та чим доросліше стаємо, тим менше знаємо, де вони. Як із себе.
Але ж хіба я не спромагаюся знайти і відібрати?
Гаразд. Тримай запасний.
Так он воно яке.
Бач, розсипався, розтанув, зник. Як згадка про справжній живий невмирущий.
Є й розсипався, є й розтанув, є й зник. І про що нагадує? Певно, весела ця наука про вирощування хвостів.